Оглядати чудовий автомобіль ми сьогодні не будемо. Будемо дивитись на прекрасний велосипед з алюмінієвою рамою, 26 колесами, повністю всім навісним Shimano. Дуже легкий. Вилка з перемиканням жорсткості, з вимиканням жорсткості. Хороші тормоза, найпростіші, які бувають, дискові, мобільне зняття коліс. На випадок, якщо потрібно замінити камеру, або якщо потрібно перетранспортувати в автомобілі в легковому маленькому на кшталт Fiat 500 велосипед, він чудово туди влазить. Сидіння теж мобільно знижується та піднімається. От така чудова апаратура.